Стати великим бізнесменом – це була моя давня мрія ще з самого дитинства. Заробляти кошти, нічого не роблячи, це було моє уявлення про бізнес. Але з часом я зрозумів, що ніякого бізнесу без власної участі не побудуєш. Хоча зачекайте, півроку тому я оглядав різні вендінгові автомати, де по факту не так багато й потрібно. Придбав автомат, іноді обслуговуєш і заробляєш. Тому в цьому відео ми спробуємо почати свій власний міні-бізнес, пов'язаний з вендінгом. Подивимося, чи вийде в нас щось заробити на цьому виді бізнесу. Переглянувши те відео і згадавши ціни на ті автомати, я, м'яко кажучи, здивувався. Крім того, пройшло немало часу, та ті ціни вже не є актуальними, вони тільки підростають. Так як таких коштів, які я називав в тому відео, у мене зараз немає, а своє щось почати хочеться, потрібно шукати щось набагато бюджетніше. А ви можете трішки підзаробити, написавши коментар, чи перспективною є ця ідея, підписатися та поставити лайк, як ось цей коментатор з попереднього відео. Ось, кавові автомати. Дуже хороша ідея, але хотілося б щось в раз так 10 дешевше. І ось, я знайшов те, що потрібно – автомати з жуйками, які нам не вдалося тоді знайти і оглянути. Можливо, ніша пережила своє і це провал, або конкурентів залишилося дуже мало, і ми розбагатіємо. З такою думкою я написав власнику оголошення на OLX. Списались з ним в телеграмі і домовились про такий автомат, трішки збивши ціну. Найважливішою деталлю в цьому автоматі є монетоприймач, який можна налаштувати під різний тип монет – 2, 5, 10 гривень монетами. Чесно кажучи, я не дуже розумів, скільки повинна коштувати одна жуйка зараз, тому вирішив спитати поради в власника цього бізнесу. Він мені порадив ставити 10 гривень, тому так я і зробив. Відправляю власнику передплату на карту і чекаю автомат. Так, автомат вже прийшов, тому швиденько біжимо на пошту його забирати. Важко сказати, що я просто йшов на почту, я туди буквально летів, також хотів забрати наш міні-бізнес. Дійшов до пошти, зайшов всередину та попросив винести мені коробку. І ось таку здоровенну коробку мені віддали.
А це оплачено, так?
Чесно кажучи, мого запалу вистачало б, щоб забрати цей автомат без перевірки, але все ж здоровий глузд підказав мені, що все-таки краще оглянути. Автомат був трішки грязний, але в цілому він був, що мене вже радувало. На ідеальний стан я не розраховував, тому що знав, що він не новий. Окрім цього, до автомату потрібно було ще наповнення, тобто жуйки. Продавець мені запропонував свій варіант за 1500 гривень дві пачки. Але це мені здалось досить дорого, тому я пішов в інтернет і знайшов такі ж жувачки за 168 гривень одну пачку. Разом з доставкою це десь вийде близько 200 гривень. Тому також їх замовив і отримав на пошті. Отже, ось наша посилка. Тут цей автомат.
Ось таких він приблизно розмірів. Зараз її візьмемо, занесемо додому і там вже протестуємо, тому що на пошті цілком нічого не вдалося оглянути, так як монетки ми забули з собою, монетоприймач не вдалося оглянути. Тому зараз її забираємо і несемо додому оглядати. Нести автомат, розуміючи, що це мій фізичний бізнес, було набагато приємніше. Насправді дуже довго чекав цього автомата, щоб почати саме цей бізнес більше місяця. Хочеться якнайшвидше вже його оглянути, щоб він вже приносив якісь навіть кошти, можливо. Звісно, навіть для такого виду діяльності потрібно бути підприємцем. Найголовніше для підприємців – це швидко та зручно керувати коштами, легко сплачувати податки, робити швидкі безлімітні платежі, робити перекази на особисту карту в один клік, без комісій. І бажано, щоб все це було на одному екрані і в одному додатку. Для цього ідеально підійде SenseSuperApp. Встановили додаток, зареєструвалися, за одну хвилину відкрили ФОП. І все! ФОПом зручно, SenseSuperApp. Так, ну що, ми вже вдома. Давайте зараз оглянемо ось тут наш автомат і наші жуйки також, до речі. Я вже насправді не міг дочекатися, поки він мені прийде. Так, до речі, ось. Ось найперше це жуйки. Ось так вони виглядають, їх тут рівно кілограм. Виглядають вони доволі непогано. Термін придатності також в нормі, тому можна спокійно їх засипати, але перед цим ми їх також спробуємо, щоб розуміти, що ми взагалі продаємо. Це все ми відкладаємо, і тепер найголовніше, звісно, наш автомат. Ось він в такій коробочці. Давайте я її спущу. Ось, відповідно, сам автомат. Звісно, він БУ, тому в такому не дуже хорошому стані ось саме це скло, воно трішки помутнішало. Тим не менше, це через різні наліпки, які після того, як повитирати трішки, вони будуть виглядати в цілому дуже навіть непогано. Так, тепер про сам автомат. Ось підніму вам його так, покажу. Тут, в принципі, все дуже просто. Сюди зверху закидаються наші кульки, сюди вставляється монета, прокручується, випадає кулька. В принципі, все елементарно просто. Я думаю, всі користувалися таким автоматом. Тут є ключ, який відкриває ось цю штучку, куди будуть засипатися наші, відповідно, цукерки. І найголовніше, чи працює ось цей монетоприймач. Це ми зараз з вами і перевіримо. Нагадаю, що ми домовились з продавцем, щоб він зробив монетоприймач саме під 10-гривневі монети. І зараз я вже трішки про це пожалкував, тому що мені здається, що 10 гривень за жувачку це трішки забагато. Тим не менше, давайте перевіримо, як він працює. Ось в мене є монета, ми вставляємо її ось сюди. Вона ось тут застрягає, і ми прокручуємо.
Ми прокрутили, далі воно не прокручується, і одна жуйка, відповідно, випала. Потрібно, звісно, перевірити, чи буде це працювати з іншими монетами, тому що не дуже прикольно буде, якщо за 2 гривні хтось буде, відповідно, отримувати жуйку. Це потрібно також перевіряти з іншими монетами. На жаль, крім 10-гривневих, в мене ніяких немає. Запитання наступне: як діставати звідти монети? Я ось відкрутив цю верхню деталь. А, все просто, ось. Ось так знімається цей конус, його, звісно, потрібно помити, почистити, і я думаю, можна привести його в дуже хороший вигляд. І ось тут наші 10-гривневі монети. Ось вони. В принципі, зараз що? Нам потрібно його помити і, відповідно, видвигатися, шукати місце, де його встановити, тому що це найголовніше, щоб ось такі 10-гривневі монети чим більше падали ось туди вниз. Хоча про це, напевно, потрібно було думати до того, як я його придбав. Тим не менше, виходу зараз вже немає, потрібно думати, де його встановлювати, щоб він вже приносив нам кошти, тому що я вже чекаю, не можу дочекатись. Далі потрібно було привести цей автомат в нормальний вигляд, тому я взявся його мити. Отже, нам зараз потрібно очистити ось цей автомат, витерти ось ці загрязнення від наліпок, які тут були раніше. Також потрібно буде роздрукувати наліпки, щоб люди розуміли, що сюди йдуть саме 10-гривневі монети і випадає одна жувачка. Отже, давайте зараз це швиденько зробимо. Трішки протупив, вже все намилив і зрозумів, що можна ось тут цими болтами від'єднати саме ось цю круглу штуку. Тому зараз швиденько відкручу, ну вже як є. Ні, друзі, ніяких викруток у мене немає, тому все робимо ножем. Ух, нарешті ми відкрутили і зараз можна буде його спокійно помити. Окрім цього, нам потрібно було зробити наліпки про вартість одного прокруту та загалом дизайн. Так як досвід в цьому у мене трішки є, я думаю, немає сенсу витрачати кошти на дизайнера, тому я сам сів за Photoshop і почав робити дизайн. З всіма заготовками йдемо в місце, де нам все це красиво роздрукують. Зачекайте, я тут ненадовго, буквально на декілька секунд. Я лише хотів сказати, що, можливо, цей бізнес не такий вже й крутий і набагато краще працювати в інтернеті. І для сучасного користувача, який заробляє в інтернеті, дуже важливо зараз мати багато IP-адресів для абузу якихось темок або для арбітражу. І для цього нам потрібні ПРОКСІ, а ідеальні ПРОКСІ тільки на ProxyLine. Швидкі та надійні, з гарантією повернення. Сам часто користуюсь ними і вам раджу. Тому посилання на ProxyLine буде в описі під відео. Як і всі круті бізнесмени, я почав прописувати бізнес-план. Можливо, трішки запізно, але краще так, ніж ніколи. Отже, ми маємо автомат, який обійшовся нам в 3000 гривень, та упаковку жуйок, де 230 штук, за ціною 230 гривень з урахуванням доставки. Отже, собівартість однієї жуйки 1 гривня. Ціна нашої жуйки 10 гривень. Відповідно, продавши всі 230 штук, будемо мати 2300 гривень.
З яких 230 – це собівартість, приблизно 1000 піде на оренду і приблизно 1000 гривень – це наш чистий заробіток, де заробляти ми будемо через 3 місяці, коли окупимо автомат. Але це в ідеалі, а як воно буде справді, далі побачимо. Настало питання оренди місця та де взагалі його встановити. Ідеї в мене було дві: або це дитячий майданчик відкритий, або якийсь розважальний дитячий центр, закрите приміщення. Мені, як досвідченому бізнесмену, буде важко з кимось домовитись, маючи один автомат в наявності, але потрібно пробувати. Перший простір, на який я робив ставку, мав доволі непоганий трафік, і це мені підходило. Ми пішли туди і на касі попросили покликати адміністратора. Дивіться, нас цікавить можливість оренди невеличкого місця під вендінгові автомати. Адміністратор виявилась дуже приємна дівчина. Я трішки їй розповів свою пропозицію, показав автомат, і мені сказали, що перетелефонують.
Буквально, ну, оренда одного квадратного метра десь. Ну, тобто, це ось такий автомат, ну, зараз я покажу.
Тоді стосовно прописаного укриття.
Ну і там будуть відповідно наповнення. Все, дякую. Тоді будемо очікувати.
Ми не здаємося і йдемо в наступний простір. Так, ще один дитячий простір. Зараз ми на нього піднімемось і подивимось взагалі, яка там локація і чи можливо там домовитись за ось встановлення саме цього автомату. Зараз швиденько піднімемось і, надіюсь, там буде якийсь директор чи адміністратор, який відразу нам дасть відповідь. Це місце в рази менше мені подобалось. Довго туди добиратись, незрозумілі дороги. Зайшовши туди, я попросив адміністратора, який не захотів спілкуватись. Коротше кажучи, не вдалося нам поспілкуватися з адміністратором. Відразу нам сказали, що ні, це неможливо. Ну, не дуже це було, звісно, приємно, що й так сказали, типа трішки насміхаючись. Загалом автомат тут ми не встановимо, тому шансів немає. А ще тут дуже дивні ходи, дуже важко тут добратись туди. Ну і загалом дітей там не так багато, тому не розстраюємося, що цей варіант у нас не пройшов, і йдемо далі. Недалеко від цього місця знайшли ось таких два автомати, які стояли прямо на вулиці. Побачивши варіант розрахунку картою, вирішив зіграти.
А на карту?
Так, я так розумію, одна спроба, да? Одна гра. Ну ось такий, ну, але з терміналом це прикольна штука. Але він дорого коштує. Ну не вмію грати в ці автомати, тут без сюрпризів. Місце тут доволі цікаве, тому повернувся, щоб записати номер на автоматі та поспілкуватись з власником. Алло, добрий день.
Добрий день.
Я телефоную стосовно автоматів. Це ваші автомати? Нас цікавить під автомат з жуйками.
З жуйками?
Так, вендінговий також.
Ну, скиньте свою пропозицію.
А, це через вас, правильно домовлятись?
Угу. Да, давай скину.
Угу. На цей номер, ага. Добре, зараз напишу.
Да, до побачення.
Попросили мене надіслати пропозицію на Viber, тому пишу і відправляю. Будемо очікувати на відповідь. На сьогоднішній день це все. Нічого не вдалося нам знайти, а отже повернемось завтра. На наступний день йдемо в інший простір.
Добрий день. Дивіться, я з приводу такого питання з можливості встановлення вендінгових автоматів і оренди місця. Ну, тобто це може бути якась ціна за оренду, так? Ми будемо платити, і відповідно від нас іде автомат. Ну, зрозуміло, там наповнення буде, відповідно, жуйки, там прокручуєш і ось таке.
Угу.
Все, тоді буду дуже очікувати.
Да, я контакти передам і зв'яжуся, якщо йому буде цікаво.
Все. Угу. Все, дуже дякую, до побачення. Отже, місце там доволі непогане, поки найкраще з того, що я бачив. Контакти наші записали, надіюсь, також перетелефонують. Вже другий день, за перший день ще ніхто не зателефонував, можливо, скоро десь нам зателефонують, але сказали, що тут всі їх автомати, і якщо це буде цікаво їм, то вони наберуть нас. Тому будемо чекати.
А ще сформував пропозицію та надіслав їм на пошту. Довго я чекав на відповідь і вже навіть розчарувався, але не потрібно вішати носа і продовжувати шукати. І ось я вже йду з нашим вендінгом заробляти кошти, а де і скільки покажу в наступній серії.